Ви коли-небудь замислювались, чому програмісти отримують такі великі зарплати? Можливо, здається, що все, чим вони займаються, це просто друкування рядків коду. Але ні, це значно складніше і цікавіше. Давайте розберемося, чому програмістам платять стільки, скільки вони отримують. Перше, що дуже важливе, це попит на ринку праці. Вам потрібно зрозуміти те, що програмісти сьогодні дуже затребувані. Якщо раніше спеціалісти могли з легкістю знайти роботу, то зараз вони просто не встигають за швидкими змінами у світі технологій. Кожна компанія, що хоче бути успішною, просто зобов'язана мати технології, які працюють бездоганно. А щоб ці технології працювали, потрібні програмісти. Це означає, що конкуренція за хороших фахівців неймовірно висока, і компанії готові платити великі гроші за досвідчених інженерів. Другим важливим фактором є відповідальність. Програміст не просто пише код, він створює систему, яка повинна бути безпечною, ефективною та працювати без помилок. І якщо код не працює, то це може призвести до серйозних проблем від збоїв у роботі сервісів до фінансових втрат компаній. Тому чим більша відповідальність, тим вищі вимоги до фахівця і, звісно, вища оплата. Третє — це рівень складності роботи. Але давайте будемо чесними, робота програміста не така проста, як здається на перший погляд. Це не просто пишемо код, програмісти вирішують складні задачі, які можуть забрати багато часу, сили та мозкових ресурсів. Щоб вирішити проблему, потрібно розібратися у складних алгоритмах, знайти найефективніше рішення, а ще врахувати безліч нюансів, які в подальшому можуть вплинути на роботу програми. Це потребує постійного навчання та вдосконалення навичок. Четверте — це постійне навчання. Ми живемо в епоху технологій, і все змінюється дуже швидко. Програмісти повинні постійно вчитися, освоювати нові мови програмування, інструменти та методології. Те, що було актуально ще кілька років тому, вже може бути застарілим і не працювати з новими системами. Це постійний процес вдосконалення, і не всі готові витрачати стільки часу та зусиль на оновлення своїх знань. Саме тому професіонали, які тримають руку на пульсі технологічних змін і отримують найвищі зарплати. П'яте — це створення цінності для бізнесу. І зрештою, програмісти створюють реальну цінність для бізнесу. Завдяки їхній роботі компанії отримують можливість автоматизувати процеси, збільшити ефективність і знижувати витрати. Погодьтесь, якщо додаток чи сайт приносить компанії мільйони, то зрозуміло, що частина цього прибутку йде до людей, які це створюють. Кожен продукт, кожна технологія — це результат роботи команди. І чим більше вони заробляють для компанії, тим більше їхня винагорода. Шосте — це гнучкість і свобода. Важливою причиною високих зарплат програмістів є також їхня свобода вибору роботи. Багато програмістів можуть працювати віддалено, вибирати проекти, які їх цікавлять, або ж займатися фрілансом. Це не просто зручність, це реальний плюс, оскільки дозволяє збалансувати роботу з особистим життям і вибрати найкращий варіант для себе. Сьоме — це високий бар'єр входу в професію. Програмування — це не те, що можна освоїти за пару тижнів або навіть місяців. Щоб стати хорошим програмістом, потрібні роки навчання та практики. Програміст повинен мати технічні знання з багатьох аспектів, таких як алгоритми, структури даних, системи управління базами даних, безпека тощо. Для багатьох професій є швидкий шлях навчання, але програмування вимагає глибоких та різнобічних знань, що робить фахівців у цій галузі надзвичайно цінним. Восьме — це робота над інноваціями та новими технологіями. Програмісти часто працюють з найсучаснішими технологіями, такими як штучний інтелект, машинне навчання, блокчейн або розробка для інтернету речей IoT. Вони не просто підтримують існуючі системи, а й створюють нові революційні рішення, які можуть змінити цілі індустрії. Робота в такій сфері дає можливість бути частиною чогось більшого, що значно підвищує цінність програмістів. Дев'яте — це гнучкість кар'єри. Існує величезна кількість шляхів кар'єрного розвитку для програмістів. Вони можуть працювати в компаніях, на фрілансі, Створювати власні стартапи або навіть змінювати індустрії від фінансів до медичних технологій. Така гнучкість дає програмістам багато варіантів для реалізації своїх амбіцій і професійного росту, що автоматично підвищує їхню вартість на ринку праці. Десяте — це масштабованість продуктів. Ще один аспект, чому програмістам платять багато, це здатність їхньої роботи масштабуватися на величезні ринки. Якщо програміст створює успішний продукт або застосунок, він зможе залучити мільйони користувачів по всьому світу. Це величезний потенціал, адже програміст фактично може створювати щось, що з часом стане міжнародним або змінить галузь. Можливість вплинути на цілу індустрію робить програмістів надзвичайно цінними. Отже, чому програмістам платять багато? Тому що вони вирішують складні задачі, створюють продукти, які приносять мільйони, постійно навчаються, мають високу відповідальність і, зрештою, ринок не встигає за попитом на їхні послуги. Так, це непроста робота, але й винагорода варта того.